Усім синоптичний привіт, дорогі наші глядачі. Ми розпочинаємо черговий прогноз погоди оглядати, роздивлятися, планувати і, звичайно, зазирати трохи наперед більше, ніж на одну добу. Але спочатку ми трохи з вами все ж помандруємо, незважаючи на холодну погоду, на зиму, все одно людина істота непосидюча, і вона обов'язково завжди хоче щось вивчати, кудись поїхати і подбати про себе, наприклад. І тому ми сьогодні поговоримо про таке чудове місце в Польщі, як місто Криниця, Криниця Здруй. Воно дуже знамените, воно дуже тісно пов'язане з Україною. І зараз до вашої уваги трохи історичної довідки і цікавинок, і, можливо, вас це зацікавить і українців, які перебувають в Польщі, і ті українці, які досить часто виїжджають порівняно, звичайно, за кордон, бо це не лише така атракція, це не лише якась розвага, а це і піклування про здоров'я, яке нам зараз дуже-дуже потрібне і необхідне. Отже, Криниця Здруй до дві тисячі другого року просто Криниця. Курортне місто у південній Польщі в Бескидах. Чим знамените? Лікувальні води, гірськолижний туризм і, звичайно ж, батьківщина нашого славного геніального художника Епіфанія Дровняка або Никифора. Поселення це виникло як, власне, українське село. Ну і за деякими даними його заснував Данко з Тилича у тисяча п'ятсот сорок сьомому році. За іншою версією, село заснував Гриць Криницький. Ну, така, таке прізвище характерне, зрозуміло. Метричні книги велися з тисяча сімсот вісімдесят четвертого року. Місто і досі відіграє досить значну роль саме у лемківській культурі. Там сім проходить пішохідних маршрутів, п'ять велосипедних, лижна база, санна траса, ковзанка. Увесь рік працює, до речі. Ну і цікаво також, що там, ну, очевидно, що багато ресторанчиків, кафе, але це зрозуміло, але ось серед них вважається найкраща корчма в Польщі, саме вона розташована в Криниці. Тут є греко-католицька мурована церква з тисяча вісімсот шістдесят п'ятого року, потім костел, а з тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року знову церква. Це найбільша мурована церква Лемківщини, власне, місце хрещення нашого Никифора Єпіфанія Дровняка. Власне, трохи слів про нього, можливо, хтось не знає. Це геніальний художник-примітивіст, і ми нещодавно відзначали день народження Марії Приймаченко. Наші ті художники, вони неймовірні насправді. Він народився, походженням він з Криниці, ну, на Лемківщині у нього ще так він підписувався, називав себе Никифор Криницький, Лемко Никифор, Никифор з Криниці, Матейко з Криниці. Він був художником-самоуком, бідним.
Залишив по собі більше сорока тисяч картин. Він е, відкритий був світові в тисяча дев'ятсот тридцять другому році. В Парижі експонувалася його виставка, були покази в Польщі, але справжню славу, е, власне, от в Парижі його виставка отримала з тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року і світова популярність. Е, такі цікаві спогади директорки комплексу «Лемківське село». Він був бідним чоловіком, жебракував, народжений також від жебрачки Євдокії Дровняк. Він погано говорив, його називали глухонімим, але він насправді чув. Він мав маленьку скриньку, де збирав оці свої малюночки. Його відкрив львівський мистецтвознавець, художник Турин, а лемки його сприймали диваком, який розраховується за їжу своїми, так би мовити, картинками. І вже потім його малюнки стали коштувати великі і великі гроші. Ось така вона славна криниця у Польщі з глибокими українськими коріннями, з таким духом, так би мовити, дуже красиве і для здоров'я, і для вивчення чогось нового, і для пізнання своєї і е, польської історії. Е, ми йдемо далі і говоримо про поведінку магнітного поля Землі. Е, до вашої уваги зараз, як завжди, прогностична діаграма. Спостерігатимуться завтра і сьогодні, і завтра помірні коливання, тому ми тут, так би мовити, не затримуємося і переходимо, власне, до сьогоднішньої погоди, якою вона буде в Україні тринадцятого січня. На заході України очікується сніг. Це, напевно, єдина частина України, де буде сніг сьогодні. Така типова зимова погода, максимальна температура повітря низька, зрозуміло, мінус сім, мінус дванадцять впродовж дня. На півночі буде ще холодніше, північ взагалі тривалий час, і ось нещодавно, і буде, за прогнозами, найхолоднішою частиною України. Сьогодні тут мінус дев'ять, мінус чотирнадцять навіть в день, але без опадів. Ну і не забувайте, що на дорогах ожеледиться, звісно. На сході України температура повітря трохи вища, ніж на півночі, десь мінус шість, мінус дев'ять градусів максимально, без опадів. У центральній частині України очікується також погода, ну не скажу, що суха, але все ж опадів істотних тут не передбачається, на дорогах ожеледиця і максимальна температура повітря мінус вісім, мінус дванадцять градусів. На півдні України опадів також не передбачається, трохи вище, але все одно морозно, навіть мінус два, мінус п'ять градусів – це максимально, тобто це найвище, що очікується ось сьогодні на півдні. У Києві холодно, максимальна температура повітря десь мінус дванадцять градусів, але опадів у столиці сьогодні не буде. У Варшаві. У Варшаві підсипатиме снігом. Максимальна температура повітря також мінус п'ять градусів, тобто холодно і у Варшаві.
І у Києві мороз, зима показують свій справжній характер. Що найближчим часом? Найближчим часом в Україні ще потривають морози, і такі, ну, немаленькі, скажімо, але, звичайно, з коливаннями. Орієнтовно десь шістнадцятого-сімнадцятого січня в Україні очікується послаблення морозу, але це тимчасово, тому все ж треба бути готовими до тривалого холоду. Я думаю, що ми вже потихеньку адаптуємося. Українці народ винахідливий, всі мудро гріються, підтримують один одного і, звичайно, уважно стежимо за новими свіжими прогнозами погоди.